Всім привіт! Мене звати Ірина Грисимчук, мені 50 років. Я з міста Хмельницький. З продуктами я вже знайома 4,5 роки. Прийшла я за здоров'ям для своїх дітей, щоб просто підняти їм імунітет. Прийшла я великим скептиком взагалі. Я просто, знаєте, так казала отак, от, що мене може здивувати, чим воно мені може ті вітамінки допомогти. Але тим не менше, коли я почала пити продукти, я була настільки вражена, як вони почали працювати з моїм організмом. Я просто не могла повірити. Я зразу з першого дня я почала добре висипатися. Я забула, що таке спати по 3-4 години. Мій сон став глибокий. Я стала спокійніша, я стала енергійніша. Я прокидаюся вранці бадьорою, повною, сповненою енергії, заряду. І я готова до якихось звершень, щось робити. І ми всього-навсього починали з оптимального сету. І от Цельшуц – це взагалі моя любов, тому що Цельшуц, він настільки зміцняє імунітет, він допомагає мені боротися з вірусами. Навіть коли ми щось підхоплюємо, то проходить дуже швидко, буквально за день-два, і ми знову. З мене хлопці завжди сміялися: "Мама, перестань зі своїми вітамінками чіплятися, тому що нам треба до школи йти <laughs> зразу через 2 дня". Тому я дуже раджу, обов'язково додавайте масла, тому що масла – це також наша енергія, це наш мозок. Знаєте, коли ти починаєш краще соображати, коли ти енергійний, коли ти не забуваєш взагалі, ти не знаєш, як виглядає твій сімейний лікар, ти забуваєш, що таке головні болі, що таке депресії, що таке панічні атаки, це дуже дорого стоїть. І коли мені говорять, що цей продукт дорогий, я завжди кажу: ви забули порахувати, скільки коштують ваші хвороби. Порахуйте, скільки ви виносите в аптеки. Тому дуже рекомендую, обов'язково спробуйте, ви точно не пожалкуєте.
Дякую, дякую.